Причорноморська глиняна іграшка – це той і предмет екстер'єру, і інтер'єру, і дитячої іграшки, і сакральна річ. Тобто ми говоримо, здається, про простий предмет, який можна зробити своїми руками, навіть не маючи потрібних навичок, тому що таку річ можуть зробити і діти. Причорноморська глиняна іграшка є елементом нематеріальної культурної спадщини Одещини. Вона внесена до регіонального інвентаря і надіюсь, що в зовсім недалекому майбутньому ми будемо мати її і в національному переліку.
Це спільна українська, тільки з певними акцентами на ті чи інші природні явища. Це море, да, хвилі, вони є на писанках, прекрасні елементи. Це птахи, які характерні для нас, зозуля, любимо, ластівка, там, ну, гусак, курка, там, наш народ дуже фантазійний, тих когутів так зображують, що просто фантастика. Це все входить в тваринний світ, рослинний світ і річковий, і морський світ, підводний і надводний. І вони були тут завжди. Я розкопував в експедиції багато грецької культури, греки, які тут давно вже жили. І вони принесли багато з Греції, і багато елементів вони місцевих зображували, розумієте? І тобто народ черпає з тої місцевості, на якій живе, і додає.